Є. Охренеть! Охренеть! <laughs> Тупо з центра. <laughs> Настік з центра. <laughs> Оце покльовка. Офігеть. Є. На ратлін. Ой, на тейлспінер. Є, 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 не дати в корягу. Не дати в корягу. Не дати в корягу йому. Є жерех на очку, жерех. Давай, скільки риби в сітці в чувака.
М?
Скільки риби в чувака в сітці.
Поки що не бачу скільки риб.
Ну я тільки що просто бачив, як вона плюскалась, коли він її підняв.
Нормально.
Він такий не один, там далі по перекаті теж хтось лазить. Ну я не встиг два рази. Причому він коли перший раз вдарив, він після того за десять секунд ще раз вивернувся вже без удару такого.
Я щось, блядь, сижу, працюю. Четверта дня. Дивлюся, блядь. Темно, пізда.
<laughs> Запощу в інстаграм.
Я вообще похуй, що це.
І що, є риба? А ти знаєш, що сіткою ловити не можна? А наш ловиш? Так яка різниця яку? У нас не написано, що якщо дрібну, то можна. Пише сіткою, це браконьєрство. Браконьєрство карається законом. Вроді нормальний хлопець, руки, ноги на місці. Що нема що їсти вдома, чи що?
Так непогано виглядає, звісно. Але йдемо тут вище станемо. Кажуть жерешатники, що на жереха дуже хороша блісна. Летить просто капець, дев'ятиграмова, вона летить дуже далеко. Бідно, таку рибу просрав, такий кадр.
Ти вроді біля цього парапету на джипі тут був.
Ні, це там, де ми стояли тоді, от з того берега. Tail Spinner Savage Gear. Кажу, маю Tail Spinner Savage Gear. Клюне на нього? Savage Gear. Грає в шістсот тисяч раз краще, ніж Select. Ну, він взагалі, в принципі, хоча б грає.
А що Селік не грає?
Ні, ну ліпісток крутиться, але ще тіло має грати. Хоча тіло, цього тіло теж не дуже крутиться, але не дуже грає. Дера Купер капець грає тіло. Але я тут хоча б відчуваю дуже добре, як ліпісток грає, бо на Селекті ще щось ліпісток майже не відчуваю, як він грає. Є. На ратлін.
Раз.
Ой, на тейлспінер. І то така покльовка, ого-го.
То жерех?
Я думаю, що жерех. Офігеть. Да, жерех. На тейлспінер, на тейлспінер, Карл, тейлспінер. Кислотний тейлспінер. Офігеть. А ну ходи сюди, жерешок. Опа! Опа, жерешок. На тейлспінер кислотний. <laughs> Офігеть. Я просто поставив, знаєш, типу, щоб ходити, кидати і не контролювати проводку, а просто крутити. І клюнув жерех.
І? Там кіло, кіло.
Ні, кіла нема. Неожиданно. Да. Сфотографіруй, будь ласка. І диви, він себе тут взагалі не показував. Я так ніколи жереха не ловив. Так просто кинути, типу, і піймати без бою.
Ось буде.
Друзі, пара фоточок і такий жерешок, ну грам сімсот-вісімсот, я так думаю. Пливе назад. Пливе жваво. А, пішов, красавець.
Що, ти такий фотограф, то всі гарні. Давай.
Ага, дякую. Все, супер.
Плотний.
Ні, ну вода брудна. Чуєш, ні, в Києві вони ловлять на бльосни кислотні всі.
Блядь, та в Києві там певно жерех.
Так, дивись, розказую, куди кидати. Бачиш, за струєю така, типа, метрова, така метрова, типа, рівна вода, а за нею така травичка росте.
Міляк. Mm.
От я десь сюди кинув, і він десь зразу ж там на виході в ту повільну воду втулив. Десь отак кинув.
А що мені розказуєш, в мене нема того спінді.
А, ні, ну просто. Для общого розвитку. Покльовка, я кноп з руки викинув аж. Чесно сказати, взагалі не вірив в те, що на тейлспінер я зловлю жереха. Але я його поставив в попередній точці, я побачив, там окуньок так малька погнав. Один одинарний окунь, тобто це не був котловий окунь, просто окунь. Почав малька, і я так подумав, вертушка на окуня влітом нормально. Поставив тейлспінер, перейшов на іншу точку. В принципі, я знав, що на цій точці має бути жерех. Точка така непогана, приямок. Бачите, така течія крутить, вертить. В цілому точка на жереха непогана. Не сказати, що я був впевнений, що я його візьму, ні, я був впевнений відсотків на десять, що я взагалі сьогодні зловлю жереха. А на тейлспінер та ще й кислотний. Думаю, міг зіграти той фактор, що от досить брудна вода. Хоча, якщо серед вас, підписники мої, є якісь досвідчені жерешатники, то напишіть. Може, насправді кислотний колір – це тільки міф, що це не жереховий колір, може насправді кислота все ж таки має місце в жереховій рибалці. Цікаво, скільки ще жерехів за життя я зловлю на кислотний тейлспінер? ноль чи ноль?
Я думаю, що багато.
Звісно, я тепер вірю, буду тепер тільки його кидати. Так поставити і буквально зразу піймати. Ясно, що я тепер в ньому буду вірити, капець. Я зловив жереха. І в Андрія тільки що, коротше, клюнув, типу, і обірвав гачок. Піймав на таку приманку, що ти собі навіть не уявляєш. Перший раз її поставив і зразу клюнув жерех мені. В Андрія була покльовка на стік. І я її почув. Правда, я не пам'ятаю, що в нього покльовка, зараз вже з ним поговорили. В нього була покльовочка, жерех попав по стіку, але щось в Андрія З гачком. Чи не з гачком? В цілому він витягнув приманку без гачка. Скоріше за все, чи гачок зламався, чи гачок якось з завідного кольця злетів. Була покльовка, була там дві секунди боротьби, і жерех злетів. Але нічого собі, це вже друга покльовка. Це вже круто. При тому, що жерех абсолютно не ганяє малька. І от в тих місцях, де він не ганяє, ми пробуємо ловити. От в Андрія покльовка, я зловив.
У мене, блядь, чуть кинув, блядь, два.
Вона сюди і так і не кидає, щоб десь покидала.
О, тихенько, не спіши. Клює отут. Я ж кажу, клює отут, Андрію. Правда, це окунь, але клює отут. <laughs> Окунь! А то де було? Є. Охренеть! Охренеть! <laughs> Тупо з центра. На стік з центра. <laughs> Оце покльовка. Офігеть! Оце свічка. Ох ти шо. Ох ти шо. Ого.
Ого! Так, пішов в мене, ні, вже знов не йде в мене. Я не знаю, що там з ним, чи він промазав, чи що, ну він якось так себе дивно поводить. Ну я підійду краще. Пробіжимось за рибкою, пробіжимось. Ой-ой-ой, здоровий, здоровий просто. Здоровий жерех. Не можна йому дати тут втекти, тут багато коряг в березі. Не можна його відпускати, але і фрикціон закручувати не можна, тому що жерех сам по собі дуже сильний, дуже легко може обірвати просто шнур. Фух, ну ця покльовка була просто бомбічна. Така свічка просто зразу після покльовки. Офігеть. Трофейчик, друзі, трофейчик на гачку. Іть, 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 за хвоста. Хе-хе-хе, лососик. За хвоста його, за хвоста, отак. Йдемо фотографувати до Андрія і зважимо зразу. Фу, оце боротьба, оце була чітка боротьба.
Чи ні, щука? Кіло вісімсот.
Кіло вісімсот. Кіло вісімсот рибка, друзі. Давайте його назад. Давайте його назад. Довго ми його не мучили. Пару фоточок. І жерешок назад додому. Ой, красота, красота. Ох, все. Потримали, він відійшов і стартанув сам.
Бля, тупо з центру річки, вообще ніколи би в житті не подумав, що так може. Серце аж колоте, така покльовка, така боротьба. Фух, це було просто шикарно. За що ми любимо жереха, за що? Дуже потужна риба, дуже крута покльовка. Дуже круту боротьбу він видав. Це було просто мега-мега-мега. Ага, ага. Покльовка. Є, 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 не дати в корягу. Не дати в корягу. Не дати в корягу йому. Є жерех на гачку, жерех. Друзі, на гачку ще один жерех. Пускаємо фрикціон. Ще один хороший жерех на гачку, друзі. <laughs> Це рибалка, друзі, оце рибалка.
Ну, цей трошки менший, але теж таки на півтора, на скидку на полторуху десь. А яка покльовка була? Яка була покльовка? Ходи. О, бля. Охо-хо, охо-хо. Оце я розумію, виїзд получився. Оце я розумію, круто. Давайте ще йому теж фотографію. Все, більше я його мучити не буду. Я його скоренько сфоткав. Він мені подарував круту боротьбу, і я його теж відпускаю. Ах, зійшов. Зійшов, четвертий жерех зійшов. Ти шо, ти шо?